Так, тільки для того, щоб ви могли.
Тепер ми запишемо всю цю сесію, і тому я не що свято. Тому людям може бути важко, наприклад, приєднатися вранці чи ввечері. Гаразд, мабуть, почнемо. Так, я просто зроблю вступ. Так, дозвольте мені перейти до PowerPoint. Чи всі бачать мій екран? Дякую. Дякую. Дякую всім за участь у Conflux AI Hackathon. Я Кевін, і я неймовірно радий розпочати цю подорож разом з вами сьогодні. Сьогодні ми збираємося почати щось дійсно особливе: принесення потужності штучного інтелекту в блокчейн для створення автономних агентів, які можуть змінити спосіб нашої взаємодії з блокчейном Conflux, особливо Conflux eSpace.
Так, ласкаво просимо. Отже,
Перш ніж зануритися в захоплюючий світ агентів штучного інтелекту, дозвольте розповісти, чому Conflux – найкраще місце, ідеальне для їх створення. Ми є провідним блокчейном першого рівня, який приносить щось унікальне. Що робить нас особливими? Це у нас є хибридний механізм консенсусу, який дає нам найкраще з обох світів: безпеку Proof of Work та ефективність Proof of Stake. Але що дійсно захоплює в нашій позиції, так це те, що ми є найбільш регульованою публічною блокчейн у Китаї. Ми справді маємо як маркетингова перевага на азійському ринку, і ми хочемо, щоб люди створювали AI-агентів, які розширюють цей ринок. Дозвольте коротко представити Confluence eSpace. Це місце, де ми будемо створювати AI-агентів. Confluence eSpace це провідний блокчейн зі сумісністю з EVM, що означає, що ви можете традиційно використовувати Solidity для створення додатку. Фактично, ви можете використовувати будь-які інструменти, сумісні з EVM, які існували для того, щоб створити AI-агента, який взаємодіє з Confluence eSpace. Отже, Confluence eSpace також має дуже відносно високу масштабованість, і ми маємо дуже потужну базу розробників та зростаючу екосистему розробників. Ми нещодавно уклали кілька партнерств з Valvator Cloud, щоб розширити провайдера RPC і допомогти людям легко підключитися до мережі. Це ідеально підходить для розробників Ethereum. Якщо ви добре знаєте Ethereum, ви добре знатимете eSpace.
Отже, дозвольте мені дати вам інформацію про азійський ринок штучного інтелекту. Це абсолютно вибухає зараз. З жовтня ми побачили, що ринок зріс з нуля до, я б сказав, 4 мільярдів доларів. Я перевіряв це вчора. Все почалося з агента, який називається Truth Terminal. Тепер його оцінюють в 500 мільйонів доларів. Це неймовірний ріст лише за кілька місяців. Тож дозвольте мені поділитися декількома прикладами, які можуть вас надихнути. Отже, ось A16Z, що захоплює, вони створили фреймворк для AI-агентів Eliza, який заохочуватиме людей використовувати Eliza для побудуйте AI-агента на Confluence, оскільки ми маємо готовий плагін Confluence, або ви можете створити власний, знайти свій шлях до інтеграції з Confluence. Так, що ж таке AI-агенти? AI-агенти – це, по суті, автономне програмне забезпечення, яке вчиться і діє від свого імені. Це може бути агент у Твіттері, який взаємодіє з людьми у Твіттері, або створює бухгалтерів, навіть торгує на ланцюжку зі стабільністю стеку EVM. І також ви можете взаємодіяти з спільнотою незалежно. Це все автономно. І чому людям слід будувати AI-агентів на Confluence? Оскільки Confluence має вищу швидкість і готовність CVM, як ми вже говорили, і це також абсолютний азійський шлюз. Отже, як я вже сказав, я Кевін, я буду вести цю подію повністю. У нас також є технічна підтримка нашої команди, тому якщо у вас є питання, пов'язані з технікою, не соромтеся звертатися до Ніколі Тоні у Дискорді, тож я просто надішлю їм їхні теги в чаті Дискорду пізніше. Ось графік. Отже, перший тиждень ми вже пройшли це. Отже, це для реєстрації. Ми вже отримали вже на борту 20 осіб.
Miru.
Лума, це дуже вражає, зважаючи на те, що ми наближаємося до свят. І отже, протягом 2 тижнів після першого тижня, який починається сьогодні, триває етап розробки. Ви вільні розробляти власних агентів, втілювати вашу ідею про агентів у життя. А на четвертий тиждень ми зберемо всі демо та проведемо оцінювання і оголосимо переможця. Отже, загальний приз становить 10 тисяч доларів Сполучених Штатів у Conflux. Перше місце, головний переможець, отримає 5 тисяч доларів у Conflux, а друге місце – 3 тисячі та третє місце – 2 тисячі.
Ось критерії оцінювання. Ми виділили 40% цієї оцінки на технічну реалізацію, що означає, що технічна реалізація є ключовою, і це становить 40% оцінки. Також ми дбаємо про користувацький досвід, це 30%, а також якість вашого коду становитиме 20% оцінки. Ми також оцінюємо вашу інновацію, вашу ідею. Тому, якщо ви створюєте щось більше, ніж просто ретвіт або твіт чи залучення людей у Twitter, якщо ви створюєте щось на кшталт AXBT, я поясню це пізніше. Це може торгувати або проводити аналіз ринку в реальному часі, що було б краще. І ми, звісно, враховуємо цю інновацію в оцінці. Ось деякі інструменти та приклади для розробки. Технічна основа Confluence eSpace, яку ми можемо надати для створення вашого агента. Ніколь, чи можете ви допомогти представити цю частину, щоб люди краще зрозуміли, до чого вони мають доступ?
Короткий кліп.
Чи можна поділитися екраном? Або ви хочете, щоб я просто завершив це таким чином?
Так, будь ласка, зроби це.
Я не можу його поділитися, воно ніби вимкнене.
Це наче вимкнено. Дай-но я зупиню стрім.
О, так. Ні, це неминуче. Добре, звісно. Чудово.
Гаразд, ви бачите екран? Ні? Так.
Звісно. Так, я бачу це.
Добре. Отже, перейдемо до доступних ресурсів. Перш за все, ось курсор AI. Якщо ви ще не використовували його раніше, вам варто це зробити, інакше ви відставатимете на хакатоні, тому що він насправді може допомогти.
Багато людей.
Це буде 10 разів більш продуктивним та ефективним у процесі розробки. Отже, це моя перша рекомендація щодо інструментів та фреймворків. Але потім я б сказав, що найважливіший фреймворк та інструменти, які вам потрібно використовувати для цього хакатону, це те, що ми рекомендуємо. Існують різні фреймворки агентів, але Eliza дуже проста, швидка і вже інтегрована з багатьма плагінами, які можуть допомогти вам легше розпочати роботу. Тож всю цю документацію я розміщу в цей документ тут, який ми поділимося з вами. У нас є безліч подкастів, у нас є багато документації про Eliza, код SDK. Я покажу вам це за хвилину. Є багато відеоуроків, Цей дуже добре підходить для початку. Це дуже просто і зрозуміло. А потім є така собі швидка інструкція щодо налаштування всього. Але, звісно, якщо у вас є запитання, можете просто запитати. Дозвольте мені переглянути ресурси. Отже, по-перше, у нас є Eliza OS, це основний фреймворк. Тут ви знайдете всю документацію, але те, що вам може знадобитися зрозуміти, це файли персонажів. Вам, можливо, доведеться створити власних персонажів, таких як агенти, які мають різні компоненти, особливо на етапі виконання, що є найважливішим. А потім ви маєте ці три речі, які є постачальниками, діями та оцінювачами, що є ключовими елементами будь-якого плагіна. Але щодо ресурсів, то перший ресурс – це репозиторій Eliza OS. Є стартовий репозиторій Eliza, який є спрощеною версією повного репозиторію. У ньому є інструкції щодо використання та все таке, і почати з ним досить легко. Але якщо ви зайдете в репозиторій Eliza, ви можете знайти тут повний репозиторій з усією документацією. Тут ви також знайдете клієнт, який ви можете запустити та взаємодіяти з агентом з коробки, використовуючи веб-клієнт. І далі це папка агента з усім, що стосується часу виконання агента. І це те, що я хотів вам показати. Всередині фреймворку Lisa є безліч пакетів. Це те, що робить його таким. Добре. Отже, є багато адаптерів для різних типів баз даних. Є різні клієнти для Discord, для Farcaster, GitHub, Telegram, Twitter. Тож ви можете підключити свій бот до різних клієнтів. Це доволі легко реалізувати всіх цих клієнтів. Вам лише потрібно ввести правильні змінні середовища. Це як основа. Такий пакет потрібен для всіх додатків Eliza. Але тут ви маєте всі плагіни. Тож ви можете бачити, що тут вже є плагін Confluence, який був запущений нещодавно, і його можна використовувати одразу. Але ви також можете використовувати плагін EDM або плагін Goat, які обидва сумісні з EDM. Отже, просто змінивши URL RPC, ви можете одразу використовувати ці два плагіни, а потім є інші плагіни, які можуть вас зацікавити, як от генерація зображень для створення NFT, наприклад, або якщо вам потрібно генерувати відео, веб-пошук. Є багато речей, з якими ви можете спробувати і погратися. Отже, це те, що я б назвав найважливішими ресурсами, які у вас можуть бути під рукою. Але дозвольте швидко показати ще кілька речей. Отже, у вас є конфігураційний плагін, який вже дозволяє використовувати конфігураційний насос для переносу та для мостового переносу. Ці дві функції все ще недоступні. Але це один з плагінів. Інший – це EVM, який вже має певні функції.
Перетворення.
Ось це я хотів показати вам, тому що він дуже цікавий. Я користуюся ним недавно, і він дуже-дуже хороший. Він фактично використовує Goat SDK, саме цей, і це вже має підтримку EVM, включає віртуальні машини для гаманців, підтримку ERC20.
Це
Тому, використовуючи це, ви також можете легко реалізувати відправлення CFX або відправлення токенів. Є також плагін Uniswap, який, можливо, можна адаптувати до людей, наприклад, але не працює з коробки.
Тюсу.
Але плагіни ERC20 та SendETH повинні працювати з коробки. Тоді ще інші ресурси, які вам можуть знадобитися і дуже цікаві для впровадження у ваших агентів, такі як використання API Fileama для отримання даних TVL, наприклад. Таким чином, агент може насправді отримати корисні метрики. І ще один API CoinGecko для відстеження цін. Отже, це деякі з доступних ресурсів, але їх багато. Щоб зробити короткий огляд, це як репозиторій Eliza, і це як я щойно створив персонажа Hackflux.
Просто
Отже, як почати? Вам просто потрібно створити свого персонажа. Вам потрібно налаштувати свої змінні ENV. І тут важливо, що вам потрібен постачальник LLM, такий як OpenAI або Anthropic, або безкоштовні, такі як, наприклад, GaiaNet. Ви можете налаштувати вашу велику мовну модель за допомогою цього, це безкоштовно, і ви можете використовувати модель штучного інтелекту, використовуючи модель Llama, але розміщеною на GaiaNet. Як і ця, є й інші безкоштовні варіанти, такі як OpenRouter, який я б радив перевірити. Але так, я б сказав, що це здебільшого всі інструменти та ресурси, які вам можуть знадобитися. Що стосується Conflux, я раджу почати з розділу швидкого старту для розробників у нашому розділі eSpace, який має всі конфігурацію мережі. Вона має доступ до крана, тому ви можете отримати трохи CFX у тестовій мережі і почати експериментувати. А потім як налаштувати ваші інструменти, якщо вам потрібно розгорнути токен, наприклад, якщо ви хочете, щоб ваш агент відправив токен, кастомний токен, який ви створили, вам просто потрібно розгорнути токен за допомогою Hardhat, Foundry або будь-яких інших ресурсів. Remix може бути одним із найпростішим способом розгортання токена, оскільки вам не потрібно нічого встановлювати. Але для більш просунутих користувачів я б дуже рекомендував Hardhat. Ось як налаштувати Hardhat для використання з Confluence. І та, я не знаю, чи я щось пропустив, Кевін. Чи ти хочеш, щоб я щось особливе розглянув?
Я думаю, це дуже круто.
Чудово. Дайте знати, якщо є питання. Так, просто збирайте питання від аудиторії. Так, якщо у вас є питання, просто підніміть руку, щоб висловитися, або можете написати в чаті.
Гаразд.
Так, я думаю, що трансляція зупиниться. Якщо є питання, дайте знати.
Отже, ось деякі доступні ресурси, про які згадувала Ніколь. Отже, ви можете використовувати кожен популярний SDK, це сумісно з EVM, як Ethers.js, Web3.py, Web3.js і Wind. І ось, отже, ми, як сумісний з EVM ланцюг, безумовно підтримуємо MetaMask як гаманець. І також Conflux має власний брендовий гаманець, який називається Fluent Wallet. Ми тісно співпрацюємо, і ви можете використовувати цей гаманець як основний для доступу до eSpace. І також я вставлю посилання на документ і, очевидно, провайдера пізніше в чат. Отже, дозвольте швидко підсумувати. Дякую за вашу підтримку. Ви не будуєте самотужки. У нас є сильна команда позаду. Готовий допомогти вам досягти успіху в цьому хакатоні. Тоні та Ніколь будуть вашими технічними гідами, а я буду тут для будь-яких загальних питань щодо цього хакатону чи будь-яких питань координації. Найважливіше, що слід пам'ятати, це те, що це не як одноразова реєстрація. Ви вільні запрошувати своїх друзів протягом цього хакатону.
Глухий друг.
Сторінка Luma буде активна протягом усього хакатону, і ми відкриті для вашої реєстрації до 13 січня. Отже, ми хочемо побачити, як ваші ідеї оживають, незалежно від того, чи готові ви почати сьогодні, чи вам потрібно кілька днів, щоб спланувати або швидко переглянути ці технічні ресурси. Так, це, в принципі, все на сьогодні. Дайте знати, якщо у вас є питання. Так, ми вже впровадили багато речей. Інфраструктура досить міцна на Conflux eSpace, тож просто відмітьте нас, коли вам потрібна додаткова допомога. Не соромтеся піднімати руку.
Я вважаю, що з сонячного боку є.
Для питання говорити.
Гаразд. Я не побачив піднятої руки. Я вже запросив вас до виступу. Отже, чи створюєте ви торгового агента або просто іконічного агента в Твіттері, який має ваш власний персонаж, якого ви розробили для агента, або щось абсолютно нове, чого ми ще не бачили? Ми не можемо дочекатися, щоб побачити, що ви створите. Добре, Соні, Ніколь, Соні Сайтс запитує, який рівень знань ви очікуєте від розробника для хакатону? Чи не могли би ви пояснити це трохи детальніше?
Ну, я думаю, навіть початківець може одразу розпочати з репозиторію Eliza. Це не так складно, щоб запустити його, але складнішим може бути початок додавання нових функцій або інтегрування нового та ускладнення, так би мовити.
Тому для цього вам може знадобитися міцне знання, наприклад, TypeScript, принаймні, якою є основна мова, якою написано всю систему Eliza.
Можливо, деяке знання Python також буде корисним для цього. Але взагалі, я би сказав, що навіть початківці можуть розпочати. І ще один важливий фактор – це які інструменти ви використовуєте. Якщо ви не використовуєте жодних інструментів, вам, можливо, потрібно бути досить досвідченим розробником. Але якщо ви використовуєте інструменти, як я згадував, наприклад, Cursor, AI або інші середовища розробки, у них вбудований штучний інтелект, що може допомогти навіть початківцям змінювати щось і все, навіть не знаючи, що вони кажуть, просто просячи курсор зробити це за них. Але дуже часто всередині фреймворку є багато різних залежностей, тому вам також може знадобитися знати трохи про те, як працює Node.js, як працюють залежності і як змінювати ці залежності, якщо потрібно видалити плагін або додати новий, і як імпортувати ці залежності у ваш агент. Але це все речі, за якими ви можете звернутися до нас, і ми також можемо допомогти вам почати. Але загалом, ще одна річ, яку я не згадав, але для того, щоб це для роботи з Eliza Framework, вам потрібна версія PNPM не нижче 9, принаймні. Отже, це деякі вимоги. Вам може знадобитися комп'ютер з усіма цими інструментами встановленими. Якщо ви використовуєте Windows, вам, можливо, потрібно встановити інструменти Windows 10.
І так, я думаю, що це відповідає на питання.
Дякую. Дякую, Ніко. І GLM питає, чи можливо слухати події, що надходять від інших, використовуючи RPC з'єднання і вжити заходів.
Так, звичайно, фреймворк Lisa містить REST API, вбудований у нього, який доступний на вашому локальному хості на порту 3000, якщо ви запускаєте це локально, і ви можете просто викликати цей API і надіслати повідомлення будь-якому агенту.
Так.
Отже, агенти можуть отримувати повідомлення за допомогою цього API, і ви можете взаємодіяти з ними навіть без інтерфейсу. Якщо вам потрібно додати інші з'єднання, ви можете додати прослуховування подій, наприклад, якщо це вам потрібно, це не готове рішення, але якщо ви додаєте інші виклики віддалених процедур, вам може знадобитися створити деякі провайдери, але більшість із цього вже керується наявними плагінами. Тож, можливо, вам не потрібно буде налаштовувати якісь RPC чи інші елементи. Просто налаштуйте URL-адресу RPC. І все повинно працювати з існуючими плагінами.
Але так, ви можете надати агенту гаманець і дати йому можливість надсилати токени або CFX будь-кому, хто взаємодіє з ним, або будь-кому, хто відповідає певним критеріям.
Так, JLM, я бачу. JLM пропонує створити бота для чайових, створити бота для чайових у Conflux. І так, ця ідея дуже дивовижна і може бути швидко реалізована. Тож, це чудова ідея.
Я також бачу, що Матіас запитав про обговорення ідеї з нами перед тим, як працювати над нею, і я думаю, що це також хороша ідея. Якщо у вас є запитання про вашу ідею, і ви хочете отримати ідеї проєкту від нас, ви також можете звернутися, і ми можемо з цим допомогти.
Так, звісно.
Не соромтеся висловити свою ідею в груповому чаті, або, так як я вже казав, можете відзначити нас вчасно, і ми будемо готові допомогти. Дайте нам знати, якщо у вас є ще питання. Гаразд. Я швидко підведу підсумки. Думаю, ми добре почали, і Ніколь поділиться технічні ресурси пізніше сьогодні у чаті. Тож всі посилання, про які ми говорили, будуть доступні там. І так, дякуємо за приєднання. Ми бачимо вашу роботу.
То дуже скоро.
Дякуємо всім за участь і повідомте нас, якщо вам потрібна допомога.
Так, Лев. Це Г.
А Ніколь і я залишимося ще на кілька хвилин, а ви можете йти. Просто дайте знати, якщо у вас є питання. Також надішліть запис цієї вступної сесії пізніше сьогодні.
Обізнані.
І якщо ви пропустили раніше частину цієї презентації, не соромтеся переглянути її пізніше. Гаразд. Дякую всім. Приступаємо до роботи і, до речі, насолоджуйтесь вашим святом.